Голови господарств. Багато їх нема в живих, як і керівників. Царство їм небесне і пухом земля. Безін Енгельса, Шаковицький, Каленик, Вовк, Пащенки. Сьогодні ще живі. Міщенко, Перший Лиман, Кобзар, Демидівка, Макаренко, Плоска, Головняк, Кукобівка, Бутенко імені Свердлова, Піщани, Міхно, Малий Бакай, Терещенко, Лобачі. Вони привозили людей на роботу сюди в училище особисто в багатьох питаннях. Вони привозили харчування, вони виділяли гроші, щоб цей весь процес будувати, купляти обладнання і так далі, виділяли гроші в надії, що ми їм колись повернемо. Вони приїжджали спеціально спитати, чи не потрібно тут щось від нас іще. Всі організації райцентру без винятку були там. Працювали. Люди йшли по покликанню. От мені трудно збагнути, я з різної точки зору згадую, як це було, чому це так було. Це не за страх все це робилось. От розумієте, десь поїхав покойний Тягло і Проскурня, царство їм небесне, а колектив запізнився на роботу на півгодини. Там Крамар, він був душа, Віктор Хведорович, цієї будови, він там днював і ночував, слідкував за всім цим. Кого Кузьменко посилав звідси, а він там їх прийняв. І вони запізнились. І він каже, доложу, сьогодні ж доложу. Вони просять, не докладай, ми не боїмось, нам стидно буде. І обіцяють йому винагороду. І вечором начальник будови, не бачить Андрія Андрійовича, жаль, начальник штаба, Гуценко Андрій Андрійович, по 15, по 16 годин там будова велась цілодобово. Гукає Крамара і каже, дівчата привезли розрахунок за те, що запізнились. А що? Каже, спірт. Тільки, каже, технічний, ти питимеш? А Крамар каже, та я во ім'я училища любий питиму. Отак він, значить, виразився. Любий питиму. Такі інтересні проколи було.
Їдемо на училище, голова президії Верховної Ради Валентина Семеновна Шевченко, Моргун Федор Трохимович, Галина Васильівна, ось вона присутня, як голова виконкому, яка, їдучи в Полтаву на сесію чи на нараду, їхала через будову училища. Зразу на будову, а потім туди. Якщо приїжджала з Києва, ще було там десь 9-10 годин вечора, то вона минувала райвиконком і їхала на училище. Так поступали тоді, так всі робили. Злосить. От ми їдемо, Галина Васильівна зажурена. Пита Моргун, в чому дело? Я настрою нет. Галина, він так назвав. Вона каже, наїжджають провіряючі з Полтави і з Києва майже кожен день з претензіями за незаконно збудоване училище. Ну, до мене вони не йдуть, бо бояться чогось, я не знаю, ну, чогось не йшли, да? От, а наступали. А почему? Та того, що не було дозволу на будівництво, а ми збудували. А він каже, слышь, Валентина Семеновна, вот это сила, разрешения нет, а училище есть. Вот если все в нас в стране так добрые дела делались, як вот это училище. Захист. Ентузіасти в нас були в Полтаві. Сьогодні тут один присутній, були багато у нас помічників. Були, звичайно, будемо казати, опоненти, навіть противники, які хотіли нас навіть позбавити посад, виключити з партії, судити нас хотіли за це діло. Прокручували ці моменти. Анатолій Семенович Гончаренко. Це був дійсно ентузіаст цього училища. Гармаш Юрій Дмитрович, головний інженер, він нам видавав проекти частинами, без кошторису, самі креслення, і не успівав видавати. Так ми швидко їх будували. 29-го, коли приїхав за відділом будівництва з Москви, з ЦК КПРС, а це велика посада, і приїхав сюди з Леонідом Бліновим, і ми йому у листопаді місяці розказали, що училище буде до Нового року, то, їдучи назад, він Блінову сказав: или мы чего-то в строительстве не понимаем, или у вас начальство районное что-то того, да, отак. Все це було, коли Варшавський Петро Іванович приймав, наша районна була комісія, приймала це приміщення, то він сказав, що такого рівня готовності я ще жодного разу не підписував. Щоб стояли заправлені койки, для тих хлопчиків, їх показали по телебаченню, заправлені койки, коврики лежали біля кроваті і висіли на стінах, грало радіо, А столики були застелені білими скатертями і стояли квіти. Живі квіти, привезені з Полтави на кожному столику в кожній кімнаті. Так ми виконували обіцянки перед людьми, які дали. Трошки я перебрав. Сьогодні, чим 5 хвилин, сьогодні я, ідучи сюди, у нас був плюралізм з дружиною. Вона каже, ти ж там, мабуть, будеш виступати, так не здумай вихвалювати себе, як ви працювали. Бо воно, подивись, у селах розбите, розвалене і заросло бур'яном. І, в принципі, вона права. Кажу, не трави мені душу. У мене душа плаче за те, що я бачив. То була сила людська, героїка решетиловського народу була, те, що все возводили. Зараз розбили, розтрощили, розумієте? Гірше, ніж війна. Але я їй кажу, я йду туди, де не розтрощене. Там сьогодні колектив трудовий працює гідно тим, хто це училище побудував за 100 днів в таких страшних умовах. А потім були ходіння по мукам. Що нам робити? Дітей поселили. Ми його і філіал 28-го училища художніх промислів. Ми і до Красногорівки, ми і до Хорола і так далі. І лише 12 травня Кадацький Євген Михайлович, я не можу сьогодні його не згадати, голова комітету республіканської профтехосвіти, підписав наказ про його узаконення як училище. А то все була біда. Були оті перевірки, були погрози, були скандали і так далі. Сьогодні воно живе училище. Ми всі йому радуємо, що воно є. Сьогодні розширюється з професії. Сидимо з Віктором Івановичем Колотій, назива директор 16 професій. Кажу, Віктор Іванович, дякуючи училище це живе, що пішли на розширення, на пошуки, так як ви спасли РТП, бо ви не залишили тільки ремонт колгоспної техніки, а пішли по напрямках різних і оце болячий процес перенесли і вистояли, і підете далі. Так училище. Сьогодні я від тих, хто будував це училище, від цих, багатьох дуже не звав. Он сидить Марченко, Никифоренко з райкома інструктор, Никифоренко з райвиконкома, Онищенко з колгоспу Горького. Це були супердоставщики.
Суми, день і ніч на колесах. Ніхто не питав, де ти що возьмеш. Блоки, плити, цеглу, все вези. Просто, ну, так було поставлено. Надо було возити буряки. Корній Іванович, Юрій Григорович, з техніка. Це заробіток водіїв. План був вивезти буряків, зверху питали і так далі. А ми не давали на буряки. Ми на цеглу, на машини, на цемент, на розчин, на блоки, на подоби забирали половину машин і возили на це училище. І вони з розумінням поставились. Спасибі їм за це. Спасибі всім, хто приклав, в тому числі Юрій Петрович, він хитрив, бо його грозився з роботи зняти Корольов за це училище. А я йому сказав: Юрій Петрович, без нас ще ніхто нікого і не поставив на роботу в Решетилівці, і не звільнив. Не він тобі суддя, ми. А майбутнє покоління тобі скажуть спасибі. Тобі сьогодні кажуть, Юрій Петрович, спасибі, що ти послухав. Галина Васильівна, вам спасибі. Будь ласка, передайте тим, кого нема. Щиро вдячні, ми раді, я від їх імені виступаю. І ми всі з ними вас вітаємо, сьогоднішніх діячів училища, сьогоднішніх випускників, вчорашніх і сьогоднішніх. Ми раді за вас. Ви наш бальзам. Нам це приємно, що ви нашу працю продовжуєте і продовжуєте гідно. Хай вам щастить святом. Казав Сергій Павлович, то його заслуги, що спортзал за 10 років ніяк не закінчить. Спасибі, якби не він, він вже розвалився, Сергій Павлович, це так і є. Каже Іванович, ну вірш може кожен заспівати, а тобто розказати, а заспівати, от якби ви заспівали хоч куплет. Сергій Павлович, по вашому замовленні. <coughs> Ветеранам училища. А роки, мов розсідлені коні, тумани червоні, летять, летять, летять.
Все, що пройшли ми, для нас незабутнє, минуле – наш гідний урок. Ми гордий народ, і за нами майбутнє, вперед же спрямовуєм крок. Новий світанок на радість зайнявся, друже, його привітай, щедрою милістю Божою слався наш Решетилівський край.